Ульф Старк. Роки життя тисяча дев'ятсот сорок четвертий – дві тисячі сімнадцятий. Ульф Старк народився в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Стокгольмі в сім'ї дантиста. Рано втратив матір, що залишило глибокий слід у його житті. Згадки про своє радісне і сумне дитинство Старк зберіг назавжди. В школі майбутній письменник малював карикатури на своїх вчителів, тому зміг знайти нових та цікавих друзів. Письменник був шульгою, і в школі його постійно намагалися змусити писати правою рукою. У його батька була чимала бібліотека, тому Старк з дитинства читав багато книг. У п'ятнадцять років почав писати перші твори, а у дев'ятнадцять вже написав першу книгу – поетичну збірку. До того, як стати відомим письменником, Старк працював в газеті, психіатричній лікарні, викладачем в університеті, чиновником в Міністерстві праці, бо неможливо було прожити тільки письменницькою діяльністю, особливо на початку кар'єри. Ульф Старк дебютував у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році як автор книг для дорослих, а перші твори Старка для дітей були надруковані в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому і тисяча дев'ятсот сімдесят шостому роках. Першим твором Ульфа Старка була повість «Петер і червоний птах». У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Старк вирішив писати лише для дітей. Написав близько тридцяти книг, які перекладені більш ніж на двадцять п'ять різних мов. Його твори удостоєні престижних премій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Ульф Старк отримав Скандинавську дитячу книжкову премію, а в двохтисячному році міжнародне журі премії Андерсена відзначило його заслуги особливим дипломом. Останній рік свого життя Ульф Старк дізнався, що важко хворий, але він до останнього дня продовжував працювати.
Ульф Старк помер тринадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року в Стокгольмі у віці сімдесяти двох років. Він вважається одним з найвідоміших і шанованих у світі дитячих письменників.